Заключною гонкою восьмого етапу стала змішана естафета. Лідеркою на першому етапі стає Марен Кіркейде з Норвегії, Швеція друга, збірна Польщі третя. Олександра Меркушина на передачі шістнадцята. На лідерську позицію виводить на своєму етапі Швецію Hanna Oeberg, Лієн з Норвегії друга, і до топ-трійки пробивається Осеан Мішелон. Олена Городна передає естафету тринадцятою. Чисто стріляючи, піднімає Францію Ерік Перо. Французько-шведський дует утворюється на екваторі гонки. І третю позицію з дев'ятнадцятьма секундами відставання посідає Норвегія. Антон Дудченко на передачі одинадцятий. Затримується на лежці француз, працюючи з восьми. А одноосібну лідерську позицію захоплює Sebastian Samuelsson. Isak frey другий, Кантен Фійон Має третій. Золотою стає заключна стійка для шведа. І одночасно на фінішне коло відправляється француз та норвежець. У підсумку перемогу у змішаній естафеті здобуває шведська четвірка. Відривається француз, привозячи своїй команді срібло. І бронзовими призерами стають норвежці. Австрія четверта, Італія п'ята і Німеччина на шостій позиції. Україна в особі Віталія Мандзина фінішує на дев'ятому місці.